Дороге панство, всім привіт! Сьогодні ми в місті Новояворівськ знімаємо влог для мого YouTube каналу. Я от заробив трошки грошей і дозволив собі замовити хлопців, щоб зняли пару кадрів для вас. Сьогодні моїй мами день народження було, я її вітав, ставлю тут кадри.
Так, я вважаю.
Тортик їсти ставлю.
Я за фігурою не дивлюся, я собі купила таке плаття, що воно скриває все лишнє.
Тортик. Тортик ось таке.
Дуже гарна суконочка.
Я дивлюсь за фігурою, але не цього року.
Модна мама.
Ну.
Правда, Тарас?
То секонд-хенду чи ні? Ні, бо я знаю, що мама любить.
Йой!
Таку дівку і так обосрать.
А ну та то вже, ну.
Ні, мені я утримуюсь від
Всім не буде.
Блін.
тортика, бо я вже взяв
Ага.
Я теж з'їв вже таку кучку, якщо чесно, я отаке з'їв.
тирамісу.
Якщо Дмитрику ти не хочеш?
Вишеньку, тільки вишеньку дай.
Дмитрик подивиться на Дмитрика, Дмитрику тільки тортик їсти.
Бери вишеньку. Тоді вишеньку ту візьми вже. Гарно.
О, дякую.
Там ще десь одна і вона тонула.
Я знав, я знав.
Ти, Саша?
А я їм пиріг.
Ти не відмовляєшся?
Ваш пиріг.
Ні. Ще десь вишенька одна мені там пірнула вниз.
Мама гарний торт робить.
Не знаю, де вона, я не можу туди її достати.
Блін, пірнула. Пірнула як рибка маленька.
Так.
І тут буде сьогодні, дивіться, який зал, Кристал, Палац культури Кристал. Буде десь приблизно людей 500. Будуть слухати наші матюки. Вербна неділя, вони йшли сьогодні зранку до церкви, ввечері йдуть слухати наші матюки. Ну, подивимося, що буде. Дивіться, класно має бути.
Але, ну, типу, до херання, бо будеш смердіти просто.
Тобі шкода просто.
Та де мені ж хватить, що?
Це, коротше, Пілат спонсор по духах. У нього дуже гарні запахи завжди є.
У мене ще чути є кріт.
О, як файно.
Авенсіс. Знаєш такі? Ні.
Я Том Форд, Том Форд.
Тримай, Андрій, подякував. А ще сьогодні буде аукціон, де ми розіграємо футболку, на якій написано. Зараз покажу. Що там ваша баба? Це останнє в своєму екземплярі. Таких було 10, ми вже всі розіграли. Коли ми їздили в тур з Феліксом Редькою, я таки розіграв. Це лишилося останнє, і сьогодні в місті Новояворівськ ми розіграємо цю футболку. Подивитись за скільки. І всі гроші будуть
Куму твому.
переказані на Збройні Сили України. А це таке ще будемо розігрувати.
Таке от для пива суто, ну, але це пуля, це, ну, це єдина пуля, яка в'їбала руського. Єдина.
Ця пуля десь росіян 8 вбила.
Ну, одна рикошетом.
Ми з хлопцями зараз в процесі туру, який ми назвали «Золота жилка». Це тур по містам Галичини. Ми вже були в таких містах, як Броди, де ми ще були?
Золочів.
Золочів, Кам'янка-Бузька та багато міст. Сьогодні ми в Новояворівську виступаємо. Це моє рідне місто. Тут будуть люди, які мене знають. Моя мама буде слухати, як я матюкаюся. Ну, подивимося на її реакцію. Вона потім вдома мені все розкаже.
Андрій п'є портвейн, до речі. Купив собі, п'є. Андрій нас рокер. Схожий вам на Андрій на виконавця Nu Metal. Nu Metal року. Що, блядь, в тих влогах говорить, сука? <laughs> Дивіться сюди, то є моя мама. Мама принесла з собою праску, бо я не попрасований. Дивіться, бачите, який не попрасований. Занесіть туди. Добре. І я покажу вам, скільки людей зібралося. Але так акуратно, якось, хлопці, покажіть. Там по-любому є якась моя вчителька, по-любому є якась моя колишня, якась дівка, що я знаю, мав мутки, по-любому там є, побачите. Ти подивись. Акуратно. Є вже? Є трохи людей? Є? Бачите? Багато продали квитків. Ну, блядь, просто понятно, хто виступає.
Чесно, дуже приємно, що зібралась така величезна кількість людей. Хочеться подякувати також нашим організаторам. Давайте їм поаплодуємо. Хлопці з Новояворівська возять нас в турне. Це офігенні ребята, дякую їм велике. <laughs> Вони возять ще багато всяких різних, щось мені згадалось, зірок. От. І вони до нас теж, як до артистів хороших, ставляться. <laughs> Кажуть, може, треба вам щось, якийсь райдер. Ми такі, ніхера собі райдер, нам щось. Я кажу, ну якщо не складно, може, ну якщо суто вам окей, може давайте крекер якийсь.
Дійсно, Новояворівськ, ніхто крекер не їсть. Може, хтось хоче, підніміть руку. Хто хоче крекер? Тримай. Восьме місто возим, ніхто не їсть крекер. Добрий вечір, Новояворівськ! Я з бідної сім'ї. Хто ще з бідної сім'ї, будь ласка, похлопайте. Є. А хто не з такої сім'ї, як всі другі? Ненавиджу вас, сука. 300 гривень за всяку хуйню платите. Дивіться, народ, лот такий. Від компанії «Став» футболка. Ми колись з Феліксом Редькою об'їздили Україною більше 30 міст, і ми розігрували оці футболки. Лишилася остання від компанії «Став». Це ексклюзив. На футболці написано: «Що там ваша баба?» Це жарт, написаний про Новояворівськ. Що в Новояворівську заходиш в магазин, там не питаються, чи треба вам пакетик, там питаються, що там ваша баба. Ходить ще трохи ваша баба чи ні? Якщо ходить, що не заходить до нас?
Отож, хто готовий за нього боротися? Перша ставка 500 гривень. Є людина? Є, чекай. Тут не тільки Андрій йдеш, то ще я йду з тобою, блядь. <laughs> 2000 гривень. Раз. А там, повір, там по-всякому. Якщо ти жирний, то до тебе підходить. Якщо ти худий, то вже підходить. Ти можеш тако, знаєш, типу, як моя мама, коли на сіно ходить, ти можеш тако, типу, отако на гуд зав'язати, щоб трошки пупок було видно, отак, типу. Поняв? Куди ходить? Тобі непонятно, то такий бар, сіно називається. То що, було 2000 гривень, так? 2000 гривень, раз. Але ви кричіть, бо я не бачу вас. 2000 гривень, раз. 200! Як тебе звати? Олена?
Я Олена, що?
А що Діма піздить не... Стій, 2200! Чекай! Я ще з Оленою хотів говорити. Але давай, тебе як звати 2200? Віктор. Ні, цікавіше з Оленою, якщо чесно. Добре, 2200, раз. 2200. То Олена? Олена, молодець. 2500, раз. 2500. Два. Що, ви двоє скидаєтесь, так? 2600 і 2600 скільки буде, Андрій?
5200!
5200. Добре, хтось один з вас. 2600. 2700.
Олено?
Цікаво, як вона виглядає, правда?
Я її бачу.
2700. Раз. 2900. Олена, бляха-муха, молодець. Три! Три! А ти що коли...
Це Олег знову?
А ви звідки його знаєте?
Олег гільзу купив.
Олег, скільки 300? 300 раз. 300 раз. 300. Ні, так не граємо, бляха, Олена. Можна? Давайте по 5 копійок будемо грати з вами. То скільки, Олена, скільки ти кажеш? 3200. А було 3500, мені здається, чи ні? 3200, раз. 3200. Два. А, чекайте, ще є одна проблемка. Мій тато цю футболку вдягав. Він думав, що це йому. Ой, давай 4, тато йде з тобою. 3500. Раз. Перепреш її, добре? 3500. Два. 3500. Три. Продано!
До побачення, гарного вечора!
Все, товариство, це був стендап-концерт в місті Новояворівськ. Пишіть, як вам більш-менш сподобався такий влог чи ні. Я можу ще знімати, в мене ще пару гривень є, я можу ще замовити операторів і зняти отаке відео для вас. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, пишіть, як вам взагалі моя мама і моя сім'я, і як вам Новояворівськ і стендап-концерт. Дякую, що дивилися. Всім па-па.